Вітаю всіх з осінню. Вітаю всіх колег, вчителів, викладачів з новим навчальним роком. Вітаю всіх батьків, учнів та студентів з початком навчального року. І бажаю всім нам, щоб він закінчився під мирним небом в країні, Україні, яка перемогла окупанта. Вірю, що так і буде. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Я ZhinkaAromat, і сьогодні у мене святкові хвастощі. Звісно, що 1 вересня – це не день вчителя, але я вважаю це для себе святом. Подарунки я приготувала, звісно, заздалегідь. Не так давно один з інтернет-магазинів влаштував просто аукціон щедрості. Були величезні знижки, коли очі розбігаються і ти просто уже отут в голові крутиш програму подарунків на рік вперед, аби ж фінанси дозволяли. Я зупинилась на деяких ароматах, які я вам сьогодні покажу, які разом з вами розпакую. Прошу вибачення за свій голос, трішки хворіла і ось тільки почала говорити. Чому я зупинилась саме на цих ароматах і який буде перший? У мене в руках відливант від Дмитра, який я зносила до останньої крапельки. Це аромат від Guerlain серії Aqua Allegoria Herba Fresca. Я зносила ці парфуми за літо з таким величезним задоволенням. В кліматі, в якому я зараз перебуваю, дуже багато вологості, нема тої сухої жари, до якої я звикла. І навіть при температурі, яка для мене була б вдома досить прийнятною, тут трішки це переноситься важче. І цей аромат так мені допомагав це переносити. Що таке ерба фреска для мене цим літом, в цьому кліматі? Це просто жмут. Жмут трави свіжезрізаної, свіжескошеної, але це не трава десь з лісополоси, яку накосили для сіна. Це не трава зі степу. Це якась така в моїй уяві фантазійна парфумерна трава, дуже ніжна, зелена, соковита. І в цій траві багато м'яти. В цій траві є відголоски зеленого чаю, його чути. В цій траві є листочки зеленого базиліку, хоча зелений базилік не заявлений в піраміді цього аромату.
Це така свіжість з легесенькою-легесенькою якоюсь прохолодною солодинкою. Неймовірний аромат, в який я закохалась, і коли я побачила, що я можу придбати його з величезною знижкою, я не втрималась і придбала цей флакон. Ось ця коробочка. Тут у нас 75 мл. Це туалетна вода. Хочу звернути увагу, що отут є голограма, на якій написано, що це гарантія, гарантований парфюм. Відповідають за якість. Також тут є додаткова наліпка, на якій зазначений термін придатності. Так от саме ця акваалегорія, яку виготовили ще у квітні 2022 року, придатна до квітня 2027 року. Але ми, ті, хто захоплюється парфумами, знаємо, що це нічого не означає. Ну що ж, розпаковуємо. У мене ніколи не було жодного флакону з серії Акваалегорія, тому я трошки дещо хвилююсь. Я не знаю, які там будуть бджілки. Я от зараз ножничками отак хоп-хоп роблю. Я так і вдома робила. Зрізала вершечок і потім могла відкривати коробочку. Так, так, так. Серце калатає. Що тут? Вау! Ось він мій перший. З такими сотиками. Такий гарний флакончик. Я навіть не бачу трубочку. Чи це в мене так окуляри? Та ні, я її не бачу. Настільки вона прозора, що я її не бачу. Так, відкриваю. Що тут зверху? Зверху бджілка. Чи буде вам видно? Ті, хто знайомий з цими парфумами, звісно, ви знаєте, як це все виглядає. Але я по своєму досвіду знаю, що є багато людей, моїх глядачів, які не тримали в руках такого флакону. Оп, ага, це знімається ось так. Ну що ж, роблю перше розпилення. Звісно, я прекрасно знаю цей аромат, але я його розпаковую. Раз, два. За другим пішов аромат. І це дійсно він. Це він, це мій рятівничок. Літній, прекрасний, освіжаючий аромат. І я дуже сподіваюся, що наступне літо, яке я проведу в степах Херсонщини і Криму, і що я буду ним користуватися з величезним задоволенням.
Вибір другого аромату був не випадковим. Останнім часом я дуже захопилась нотою грейпфруту. Я про це говорила в одному з свого відео і маю плани зняти огляд ароматів з нотою грейпфруту з своєї колекції. Ті, які я дійсно носила і маю про них якісь враження. Тому, коли я побачила на величезних знижках також із серії Aqua Allegoria Pamplelune, а там заявлена нота грейпфруту у верхніх нотах, я не могла не покласти це в кошик і не придбати цей аромат. Це у нас 125 мл. Різничка між цією більшою пляшечкою і трішки меншою була зовсім невелика, тому я, не вагаючись, брала саме велику пляшечку. І зараз я буду знайомитися з ним вперше, разом з вами. Починаю розпаковку. Звісно, що крім грейпфруту, там є різні ноти. І наскільки я пам'ятаю, давненько читала, там щось має бути зі смородиною пов'язане. І ще якісь цитруси. Так, розкрила. Достаю флакончик. Так, він також з отакими сотами, але більший. Тут трубочку я бачу. Її видно, вона така не зовсім тоненька. Мабуть, це залежить від розміру флакону. Не знаю. Ну що ж, знайомство. Спочатку на коробочку, а потім обов'язково на шкіру. Так, сюди. Раз, два, за другим. І в тому флаконі, і в цьому. Ще разочок. З коробочки, з цього паперу, я не можу сказати, що я зразу відчула грейпфрут. Ні. Я розумію, що це якесь поєднання цитрусу, але з якимись травами. І тут, мені здається, чути от таке враження, що йде паралельно лимон, пачулі. Якось так. Ні, наношу на шкіру. Так, наношу на шкіру. Раз.
От перше, що йде, це відчуття цитрусовості. Для мене це не грейпфрут в моєму розумінні. Можливо, це шкірка грейпфрута в поєднанні з цитрусами. З якими цитрусами? Лимон, це може бути бергамот. Додається трава, щось таке зелене, але не трава, знов-таки, не трава з поля, а трава якась парфумерна. Так, поки що розкривається, я буду говорити про наступний свій подарунок. Дуже цікаво. Я чомусь налаштувалася от зразу відчути, зразу відчути грейпфрут. А воно не так. Ось він, Герлен, загадковий. Через хвилинку ще раз подивлюсь, що з ним буде. Але дуже рада такому флакончику. І мій третій подарунок, тому що подарунки я дарую сама собі і мені дарує чоловік. Мій третій подарунок – це аромат від бренду Givenchy Very Irresistible. Чому саме він? Десь більше 10 років тому у мене була мініатюра, яку мені подарували цього аромату. А можливо, це був і не цей аромат, тому що є версія парфумованої води, туалетної води. У мене це туалетна вода. Але здається, що ця туалетна вода вийшла якраз десь в ті роки, коли мені подарували мініатюру. Я зараз спробую впізнати, він чи не він. Від мініатюри у мене залишились такі спогади, що це якась щось таке гарно парфумерно-трояндове. Я тоді не захоплювалась парфумерією, я тоді не вивчала ноти, не намагалась щось розчути. Просто для себе ідентифікувала, подобається, не подобається, і якесь таке загальне враження. Тому, знов-таки, він був дуже бюджетний в порівнянні з іншими магазинами і взагалі з теперішнім часом, і я вирішила його придбати. Тому зараз розпаковка. Флакончик високий, він має бути такий трішки вигнутий, наскільки я пам'ятаю по мініатюрці, та й по картинках на сайті. Відкриваємо. Звісно, тут на цій коробці, як і на попередніх, є наліпочки з терміном придатності, є голограмка, яка зазначає, що це парфум оригінальний. Так.
Так, і це я не сказала, мабуть, чи тут не написано, скільки це мілілітрів. Це має бути 50 мілілітрів. Зараз я не побачу в цих окулярах. Ось. Ось він, красунчик. Так, він такий своєрідний, з таким прогибом. Трубочку бачу. Опа! Кришечка. І зараз будемо робити перше нанесення. Спочатку, звісно, на коробочку. Раз, два, за другим. Сьогодні все за другим. А я знаю чому. Сьогодні 2 вересня. Ще разок. Хоп. Щось я мимо кину. Так. Так, зразу чути троянду. Зразу чути троянду. Шкода, що я трошки попала на руку, хоча я на цю частину, бо в мене ж тут грейпфрут. Наношу. Мене іноді підводять окуляри, і я можу не туди бризнути. Ой, як цікаво. Ой, як цікаво. Ой. Чути троянду, але так, легенько. Легенько, легенько. Навіть моїм теперішнім носом після хвороби, можливо, я настільки тонко все не відчую, можливо, ще ольфакторні здібності не так відновилися, але біля цієї троянди є щось таке свіже, свіжопряне, я б сказала. Є щось свіжопряне. Буду розношувати, буду знайомитися, потім буду ділитися своїми враженнями. Можливо, колись зроблю свою якусь добірку ароматів з трояндою. Ой, дуже рада, що нарешті я дочекалась цієї розпаковки, <laughs> тому що коробочки стояли, а я хотіла це зробити з вами. Не могла говорити, тому чекала на таку можливість. Я дуже вам вдячна за вашу увагу, за ваші перегляди, за ваші підписки, за вашу підтримку. Всім бажаю осені, яка буде приносити нам якомога більше гарних, довгоочікуваних новин. Слава Україні! Слава нашим героям! І ви пам'ятаєте, що на моєму каналі далі буде.